Вітаю спільноту! Щойно пан Гороховський заявив, що виходить ко-бренд карта від Монобанк. Можете здогадатися, яка? Це АТБ. Тобто Монобанк починає товаришувати з АТБ і випускає спеціальну свою карту під АТБ. Цей крок не новий, до цього вже декілька банків таке робили. Наприклад, такий банк, як Райф чи А-Банк. Що це дає для нас з вами, тобто для кінечного користувача? Звичайно, це додаткові знижки. Тобто мережа АТБ не має своєї карти лояльності, тому вона заходить через банки. І через банки ви можете отримувати додаткову знижку. А враховуючи те, що АТБ є найпопулярнішою мережею серед українців, в тому числі і в Монобанк. Про це говорить сам Олег Гороховський і приводить статистику, що АТБ прям в лідерах серед інших маркетів. Отже, як ми з вами можемо отримати цю карту? Якщо ми новий клієнт, то ми її купуємо в АТБ за 50 гривень, і ці 50 гривень нам повернуться на рахунок у якості кешбека, як тільки ми там активуємо цю карту. Якщо ми поточний клієнт, наприклад, як я з вами, то для мене, трошки кажучи, був шок, що нам все одно треба купити цю карту і активувати її у додатку, як ми активуємо звичайну карту. І тоді ваша звичайна карта зміниться на карту АТБ. Наприклад, мені сподобалось, як це зробив А-Банк. І А-Банк таку ж саму карту АТБ додав в свій додаток просто електронно. Тобто нічого не треба було замовляти, просто в додатку активуєш і все. І у вас виходило дві, можна сказати, однакові карти. Але коли вам треба сходити в АТБ, ви просто цю карту замінювали. Навіщо тут так зробили? Як на мене, це трошки складно і це не в стилі Монобанк. Тому за цю дію я б їм поставив би 4, а не 5. Також пан Олег запросив інші мережі супермаркетів до співробітництва. Але на відміну від АТБ, у інших супермаркетів є свої картки лояльності. І як вони відреагують на цю пропозицію, будемо слідкувати. В зв'язку з цим хочу провести опитування серед своїх глядачів. Чи часто ви користуєтеся послугами супермаркета АТБ?
Якщо було корисно, підтримайте наші Збройні Сили та канал Банки-фішки-платежі. Закликаю подивитися попередні два епізоди. Слава Україні!